Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які поздравляють сьогодні усіх надзвичайних українців, які сьогодні зібралися для того, щоб побути на етері, ефірі українських сокирян. І хочу поздоровити надзвичайних українців з великим святом, великим святом усіх православних України Різдвом Христовим. Хочу подякувати їм за те, що вони вірні православній вірі. Хочу подякувати те, що вони не зрадили Ісуса Христа. Хочу подякувати за те, що вони залишилися самими собою. Ви знаєте, саме важче в житті не мінятися, саме важче не ламатися, коли тебе ламають. Люди, які сьогодні відзначають Різдво Христово, не зламалися. Люди, які сьогодні відзначають Різдво Христово, не змінилися. І це саме головне. Хоча кажуть, потрібно мінятися, тому що час іде. Так, напевно, потрібно мінятися, але є річ, яка не міняється, це віра. Віра від наших прадідів, віра від наших дідів, віра від наших батьків, яка прийшла до нас, і вона не повинна мінятися. Якщо віра буде мінятися, то, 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 то можна вже поміняти тоді все і виправдати себе. Ви знаєте, я ніколи в житті не шукав собі виправдань, і не шукаю, не шукаю зараз. Я просто скажу одне. От зараз мені дали би десять тисяч доларів, сто тисяч доларів, двісті тисяч доларів, триста тисяч доларів, п'ятсот тисяч доларів, мільйон. І я не блефую, не фанфароню. І сказали, поміняй віру. Я подивився би на ці гроші, а потім згадав своєї очі своєї мами, матусі Ніни Дмитрівни, коли вона помирала. І я би відмовився. Я пам'ятаю слова, синок, у кожної людини, вона ніколи не говорила гучних фраз, громких слов для російськомовних. Перед смертю вона сказала: синок, ти будеш або гнилий, або не гнилий. Коротко і чітко. І скільки мені грошей зараз би не насипали за те, що я поміняв би віру, в цей момент я б згадав очі матусі, яка помирала.
Не треба мені грошей. Не треба мені грошей. Віру я не міняю, віру я не зраджую, не зраджую пам'ять батьків, дідів, прадідів, Україну я не зраджую. Ну а там кожен вирішує для себе сам. В цей важкий час кожен вирішує або в серці Бог, або, або, вибачте, та, та сила дуже погана, про яку я навіть говорити сьогодні не хочу. Добре, рідні. Ще раз поздравляю всіх, хто святкує з Різдвом Христовим, і хочу низько вклонитися усім їм за те, що вони залишилися самі собою, за те, що вони не, за те, що вони пам'ятають. Ну і сьогодні я не працював, тому що сьогодні свято. Є традиція на Різдво Христове не працювати, відкласти справи. Якщо ти можеш це зробити. Я сьогодні зробив, але вечором вирішив, давайте я пострімлю, тим більше є термінова новина. Почалося, почалося. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». І традиційно я привітаюся з паном Юрієм, з пані Марисією Борсук, з пані Ганною. Всім вітання від православних Польщі, з якими сьогодні святкуємо. Бачите, я дуже радий, що православні в Польщі дивляться прямий стрім «Українські сокиряни» і святкують разом з нами. Пан Михайло Дідух, ну, пані Вікторія Адамчук, рідна дорога, Христос народився, славімо Його. Пан Андрій Каракозов, з Рождеством Христовим, з Рождеством Христовых, Христовым всех православных Украины. Христос родился. Славімо Його. Якось так, да. Чесно кажучи, російська мова в мене, ну, спілкувався би трошки більше, да, російською мовою, це було б добре. Ви знаєте, в такий день я, я взагалі ніколи не ділив. І в такий день не хочу навіть говорити про те, що в Україні ми повинні ділитися на україномовних, на російськомовних. Всі ми живемо в Україні, всі ми молимося Ісусу Христу, всі ми православні і повинні бути разом. Так, як заповідав Ісус Христос. Тоді буде перемога і тоді настане мир. Хто у нас ще приєднався? Пані Юлія Борисова. Привіт з Новодністровська. Земляки, пані Юлія, Низький уклін рідному Новодністровську. Рідному, тому що Новодністровськ для мене рідне місто, так як ми і сокиряни, тому що Новодністровськ – це місто, в якому дуже багато розумних, думаючих людей. Там дуже багато гарної української молоді. Гарне місто Новодністровськ Чернівецької області. Хто буде проїздом, завітайте. Ну і давайте будемо працювати. Традиційне проханячко. Підписка. Підписки, рідні, трошки пішли трошки вниз. От ви знаєте, я викладаю стрім, говорю правду, я викладаю стрім, поздравляю з святвечором. І дивна тенденція, да? Підписки йдуть вниз. Це не добре. Я ж говорю правду, поздравляю з святвечором. А хтось відмовляється від підписки, тому що він не відзначає святвечір, він відзначає водохреща. Ну, вибачте, будь ласка, для чого ділити Україну? Я сьогодні поздравляю з Різдвом Христовим. І що, знову підписки підуть вниз? Тому що хтось не відзначає Різдво Христове, так? Хтось ділить православних України на дві половини. Ви знаєте, страшно дивитися, коли під час війни, коли Україна на межі катастрофи, ці люди не розуміють, що розділивши Україну і православ'я на дві частини, ми просто підписуємо смертельний вирок України. Тому я дуже прошу усіх, хто ще не підписався, друзів, які не підписані, які вірні православній вірі, підпишіться, будь ласка, шістдесят вісім тисяч триста підписників. Не хватає десь тридцять п'ять тридцять шість підписників, да? Підпишіться, рідні дорогі. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. На Різдво Христово зробіть невеличкий подарунок прямому стріму «Українські сокиряни», який завжди говорить правду і вірний, до кінця вірний буде православній вірі в Україні. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І до нас приєдналася пані Іра Єзерська. Добрий вечір, пані Іра. Я радий, що у нас е, нова подруга в чаті. Все, починаємо працювати. Отже, рідні дорогі, почнемо з кордону України. До кордону України рухався автобус з Польщі. В ньому сидів італієць Роко. Вибринджений. Є таке слово у нас на північній Бессарабії, в Чернівецькій області, е, вибринджений, вибриндженився. Себто італієць Шапа, пальтечко, шикарний шарф. Його звали Роко. Він їхав зі своєю українською дружиною. Так? Їхав в Україну до родичів дружини відзначати свята. Але поряд сиділа українська молода дівчина Дар'я. І Роко не був би італійцем, якби не залишив свою українську дружину в віці і не подивився на молоденьку україночку Дар'ю і не почав з нею розмовляти. Що робила українка, дружина Роко, поважна пані в віці, коли її чоловік-італієць Роко <clears throat> розмовляв <clears throat> з маленькою, з молоденькою україночкою? Скоріше всього, вона просто спала. Ну а італієць Роко, дивлячись на молоденьку україночку, яка йому посміхалася, розв'язав язика і зізнався, що, що він за Росію, що Путін його кумир, що він проти України. Дар'я подивилася на поважного італійського пана Рокко, і оскільки Дар'я була дружна з компом, бере телефон, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, і набирає Державну прикордонну службу України, там, де помінявся новий керівник, і пише, що я україночка Дар'я, їду з такому-то автобусі, маршрут, номер автобуса, під'їжджаємо до такого пропускного пункту на територію України, і сидить біля мене італієць пан Роко, для якого Путін кумир, він вітає війну в Україні і він проти України взагалі. Що сталося далі, коли приїхали на пропускний пункт в Україні, да, прикордонники разом з службовою собакою чекали пана Роко. Я не знаю, хто більше чекав, службовий пес чи прикордонники. Коротше, прикордонники службовим псом зайшли, підійшли, перевіряли документи. Я дякую друзям, засвітився екранчик мого телефона. Дякую за перший донат. Дякую, рідні. Допомагайте. Хто скільки зможе. Так от, пана Роко в супроводі службового вівчара українського прикордонного вивели на вулицю. Вівчарик обнюхав багаж пана, пана Роко і пані українки його дружини. Так, ну а потім склали протокол і заборонили пану Роко в'їзд на Україну на три роки. За те, що він любить Путіна і за те, що він проти України. Все. Ну а пані Дар'я стала героїною. Стала героїною України, яка знешкодила прихильника Путіна і не дала йому заїхати в Україну. Ось така у нас історія на кордоні. Хто у нас далі? У нас е, пан Микола е, Тертишник, якщо я не помиляюсь, вибачте. Ну і наш пан Сергій Гончар, експерт, приєднався. Радий, друзі, приєднуйтесь в чаті.
Далі, крім прикордонної історії, коли Дар'я Україночка знешкодила да, італійського прихильника Путіна Рокко, у нас Іран. В Ірані два міста на заході Ірана захоплені повстанцями. Мільйонні демонстрації в двадцяти е, <clears throat> повітах Ірана. Скажем так, мільйони чоловік, тридцять п'ять вбитих, як кажуть правозахисники, більше тисячі заарештованих. Аятолла Хаменеї, духовний лідер Ірана, справжній господар Ірана, сказав, що ці демонстрації – це все, це спроба ізраїльських спецслужб і американських шпигунів поміняти владу в ісламському Ірані. Але є одне «но». В Англію прилітають літаки, літак за літаками, військово-транспортні важкі літаки Сполучених Штатів Америки, винищувачі еф тридцять п'ять суперсучасні, які брали участь в операції в Венесуелі. Е, є в них такі е, літаючі батареї артилерійські А сто тридцять, здоровенний літак А сто тридцять, який один за, одним залпом може перемолоти в кашу цілий батальйон солдат. Для прикладу, коли російські найманці, значить, в Сирії хотіли захопити дві вишки нафтові, літак А сто тридцять підлетів, і американці сказали: не пере... переходьте червону лінію. Російські найманці не почули, їх був батальйон на Б М П, е, у них була і легка артилерія, і пішли далі. Так от два літака А сто тридцять, да, літаючі батареї, зробили з батальйона російських найманців просто кашу. Кашу, кашу, юшку, червону кашу, там не було що навіть підбирати. Дуже страшна зброя, американські літаючі батареї А сто тридцять. Там реально вціліти під їх вогнем немає шансу. Літаки, е, батареї А сто тридцять, е, гвинтокрили, в тому числі й штурмові. Куди ж ця сила збирається? Кажуть, що два варіанти. Або на Гренландію, але я не думаю, щоб Англія допомагала Сполученим Штатам Америки захоплювати Гренландію. Це буде страшний скандал для Англії в Європі. Кажуть, що на Іран. Сполучені Штати Америки будуть відпрацьовувати операцію в Ірані, таку як в Венесуелі. Я думаю, що, скоріше за все, Сполучені Штати Америки не пропустять момент, коли вони можуть скинути ісламську владу в Ірані, Аятоли Хаменеї. Ми тільки будемо за, ми тільки тримаємо кулаки, тому що Іран є ворогом України, це Іран, який очолює Хаменеї, їхні шахеди зробили багато герані, да, шахеди зробили багато Навіть не можу сказати, скільки вони зробили нам зла. Тому ми тільки будемо аплодувати, коли американці так зроблять таку ж операцію в Ірані, як в Венесуелі, і скинуть оцей проклятий режим Хаменеї, який є вірним слугою, союзником Росії. Я думаю, американці не упустять такого моменту, коли зараз Іран просто кожен день трусить мільйонними демонстраціями, ну і ізраїльські спецслужби. Ізраїльські спецслужби, які мають дуже велику агентуру в Ірані на всіх щаблях, навіть в силовому блоці, навіть в іранському уряду, навіть в іранських е, службах безпеки. Ось така ситуація в Ірані. Ну і термінова новина. Почалася війна С Ш А і Росії. Вам не почулося, я написав не для блефу. Не для блефу я написав, що війна С Ш А і Росії почалася. Але перед цим проханечко, будь ласка, п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Карта ПриватБанку. Хто зможе, продонатьте, будь ласка. Буду дуже вдячний. Отже, почалася війна С Ш А і Росії. Торгова війна. А я вже казав, в війні перемагає не тільки той, хто переможе на полі бою чи на полі дипломатії. В війні переможе та сторона, яка що, у якої буде сильна економіка. А для того, щоб сильна економіка, потрібно що? Захопити торгові шляхи. Захопити торгові шляхи, як сухопутні. А пан Сергій Гончар може сказати, що війни колись йшли, да? Колесо історії, воно ж повертається. Війни колись йшли за торгові шляхи. Всі війни практично в світі йшли за великих торгових шляхів. І зараз це повторюється. Атлантика, Світовий океан, торгові шляхи, по якому ходять кораблі, що тепер є полем бою. Хто приєднався? Е, так, пан Дмитро пише десять Thunderbolt А сто тридцять, називають е, бородавочник. Так, пан Дмитро дуже гарно розуміється в військовій справі. А десять Thunderbolt А сто тридцять, на жаргоні бородавочник. Ну, це машина просто, машина, яка може одним залпом перетворити батальйон солдат просто в червону юшку. Дуже страшна і грізна зброя. І пан Микола написав а, повідомлення і видалив. Дякую пану Дмитро за фаховий військовий коментар. Отже, йдемо далі. Що сталося? Ми вже бачили, що е- Епопея ціла розвернулася в океані поблизу Венесуели. Венесуели. Там з'явився танкер, він мав дві назви – Белла, Марінелла, Марінелла, Белла. Американська е, берегова охорона підійшла до нього, там вивісили на швидкоруч зроблений, е, намальований російський прапор, тільняшик. Е, на борту намалювали самопальний російський прапор, і американці відступили. Відступили, в Росії почалася ейфорія. Ну що, ви бачите, американці побоялися. Американці не боялися, вони дали цьому кораблю, да, танкеру, який був заповнений венесуельською нафтою, а це тіньовий контрабандний флот Росії, старих ржавих танкерів ще з Радянського Союзу, вони дали йому підійти до Ісландії. І коли танкер став між Ісландією і Великобританією в Атлантиці, правда, танкер супроводжувала що бляшанка. Бляшанка – російська підводна лодка, російська підводний човен, який в надводному положенні плив поруч біля танкера. Але це росіян не врятувало, тому що з гвинтокрилів десантувалися на танкер, правильно, Дельта Форс. Спецназівці Дельта Форс, які були перекинуті в Англію, в Англію, в Англію вони були перекинуті і чекали цього танкера і дочекалися. І оці спецназівці Дельта Форс, які брали живим Ніколаса Мадуро, висадилися на танкер і швиденько його захопили. А та бляшанка, російський підводний човен, нічого навіть не спробувала зробити. Російські військові моряки відвернулися, начебто не російський танкер брали штурмом. Зараз в Росії дикий крик, зет-блогери кричать, де Діма Медведєв? Діма, де? Та ж Діма кричав, та ми США, та ми їх всіх, да? Де Діма Медведєв? Ну, Діма Медведєв синячить. Я вже казав, що в Росії від двірника до уряду всі синячать з тридцять першого січня по тридцять першого грудня по двадцять, по двадцяте грудня. Вони лише починають під вечір там виходити синьки. Тому Діма в угарі навіть нічого не пам'ятає. Зет-блогери кричать, де Міністерство оборони, де заява? Наш танкер взяли штурмом, російський підводний човен зробив вигляд, що нічого не бачить. Да? Дякую, друзі, дякую за другий донат. Дякую, дякую, допомагайте. Хто скільки може. Що далі у нас? А далі, а далі зет-блогери кричать, Путін, Путін, ти ж казав, русские своих на войне не бросают, а русские своих бросили на войне. Танкер кинули, да? Хоча, коли американські Дельта Форс висаджувались на російський танкер, Марінела чи Белла, да?
Підводний човен міг щось зробити. Да, міг, міг лупанути по американським гвинтокрилам, але росіяни що? Я скажу, росіяни слабаки. Росіяни ніколи не піднімуть зброю на Америку. У відкритому бою, десь за, кажуть, в спину, десь за кутка, за угла вони можуть ударити, не більше. В прямому військовому бою вони не піднімуть ніколи зброю на Сполучені Штати Америки, тому що американська військова машина просто зітре їх що в червону юшечку. Якщо б той підводний човен, да, старенький ще радянського типу бляшанка, щось би захотів робити, від нього через хвилину не лишилося що навіть спогаду. Отже, дорогі мої, починається, починається цікава картина в можливому вторгненні американських військ в Іран. Починається картина, коли правильно Трамп сказав, Путін не захоче підписати мир. Добре, добре, я попрошу, він підпише. Пам'ятаєте, що він сказав? Той Трамп, дідусь такий дивак, да, він отако каже, ну Путін не хоче, да, мир показати. Ну добре, я його попрошу. Перебивання морських торговельних контрабандних шляхів, по якому Росія возить і продає контрабандою з Венесуели, з інших країн нафту, да, це що? Запрошення Путіна. Хочеш торгувати, хочеш возити, ходити кораблі по морю, да, припиняй війну в Україні. Тоді можемо говорити. Америка, хто щоб не сказав, дуже могутня держава. І саме головне, що мені подобається, американська демократія. Американська демократія, коли звичайний шериф, звичайний шериф в своєму округі може суперечити президенту США. Звичайний шериф має право суперечити наказу президента США. Вдумайтесь, оце є американська демократія. Не путати з демократією в нашій Україні. Це не те, що різниця, це навіть я і сказати не можу. Нам до американської демократії, як до, Господи, прости Боже, неба пішки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пан Микола пише, пенсіонер, мені сімдесят чотири, ще раз дякую. Пан Микола Тертишник. Я вам дякую, пане Микола, бажаю, щоб ви прожили на чесному слові ще сімдесят чотири. Всім пенсіонерам України я бажаю міцного здоров'я. Мені самому вже за шістдесят, Здоров'я, як би кажучи, бажано би краще. Тому, тому закінчується на У. Пан Богдан приєднався, е, пан Віктор приєднався, пан Володимир приєднався. Е, Кривий Ріг весь день під ударами. Але слухаємо, дивимось на вас. Добре чути вас, коли бентежно. Пан Володимир написав, що Кривий Ріг сьогодні цілий день під ударами. Росіяни, ну вибачте, пан Володимир, я сьогодні не слідкував за новинами. Е, росіяни знову, знову, знову б'ють східні міста нашої України. Східні міста нашої, східні міста нашої України знову б'ють. Кривий Ріг під ударами, і Запоріжжя, напевно, під ударами, і Харків. До речі, Віри Заєць немає. У нас є така добра жінка, мила, привітна україночка, пані Віра Заєць з Харкова. Її сьогодні у нас немає. Можливо, на дев'ять годин буде. І рідна дорога пані Валентина Сніжко з Конотопа. Пані Валентина, персонально вас з Різдвом Христовим. Дякую вам за допомогу. Хто у нас в чаті ще? Так, хто у нас в чаті? Начебто все. Все, рідні дорогі друзі, двадцять п'ять хвилин відпрацювали. Я запрошую на стрім о двадцять першій нуль нуль. Низький уклін і велике прохання. Підписка. Підписуйтесь, рідні друзі. Ще тридцять сім підписників, тридцять шість, нас буде е, шістдесят вісім тисяч триста. І хто зможе, допомагайте, будь ласка, донатами. Картка Приватбанка в описі нижче е, назви відео. Дякую, рідні друзі. Ще раз з Різдвом Христовим.